Привіт, друже! Дякую, що зайшов на цей відосик. Це рубрика «ДУМАЙ як статист». Отож, я показую бої, можливо, просто хтось не знає, що являє собою дана рубрика. Я коментую бої, зіграні на стрімі. Чому коментую ще раз? Тому що хочеться вам донести більше інформації по бою, чому я робив певні дії, а чому не робив якісь дії і так далі. Тобто більш такий детальний розбір бою. Це для тих, хто хоче трошки покращити свої вміння і навички в даній грі. Отож, я попав на E B R сто п'ять на мапу Хіммельсдорф. Дуже складна мапа для ел те. Вирішив поставити збірку з досилачем, тому що що ж тут світити? Тут, в принципі, мапа невелика, нема там кущів якихось таких, можна пересвічувати і так, без копів. Копи, звісно, на цю мапу не потрібно. Вирішую поїхати залізну дорогу. Чому залізну дорогу? Першу, другу, третю лінію? Тому що по факту тут на ел те немає куди їхати. Тобто, якщо їхати на гору, ну, засвітиш ти танк і що далі? Дуже важко також на горі відігрувати, коли проти тебе там якісь СТшки, які там а, стоять від башти і тебе вицілюють. Тому єдиний варіант, коли будете грати на якійсь ЛТшці, неважливо, чи це Т сто, чи Мантікора, чи той ж самий ЄБР, чи ем ікс тринадцять сто п'ять, неважливо. Старайтесь їхати саме залізну дорогу і підсвічувати танки. Що мені дає дана інформація? Я висвітив ЄБР, я висвітив Мантікору, ну, можливо, не всі танки я засвітив. Ну, у мене є інформація, що е, ці танки є на залізній дорозі, і від цієї інформації грають мої союзники, не завжди, звісно, але грають, і граю я сам. Вирішу я відсвітитися і тікати в третю лінію. Чому в третю? Тому що з третьої лінії є простріли по горі. Бачимо, що світиться Центуріон, даємо йому спокійно шот і відкатуємо відразу, тому що я, скоріше за все, буду ловити лампу. Лампу ми ловимо і відкатуємо, тому що згори може прилетіти. Отож, ми вже летимо два нуль. Наші тяжики, як ви бачите, Маус Е сто на мінімапі, ось оці от тріо Маус Е сто і сімсот п'ять просто кудись там пушать, просто їдуть, просто віддаються. На жаль, є такі союзники, на жаль, є такі тімейти. Ну, менше з тим. Бачу, що засвічується бабаха, також свічу Ес Те Ер Ве, це також важлива інформація. Тобто я розумію, що такі-то, такі-то танки в залізній дорозі. Зарядив я кумулятив і буду зараз намагатися вбивати ту ж саму бабаху. Е, по ХП в нас чотири дев'ятсот, тобто п'ять ка вже летим, один три. От, і бачу, що союзнички потрошки сипляться. Тут я ризикую дуже, бабаха могла влучити. Ну, але стараюся її так просаджувати потихеньку, ковиряти, ковиряти по тишці, по дві. І таким чином просаджувати. Також засвічую гриля, то важлива інфа. І після цього я вирішую їхати в сторону А один квадрату. До речі, це зустрічний бій, тут база по центру мапи, по центру ЖД, точніше, засвічується ЄБР, дає шот, я його так не очікував тут побачити. Ми, бабаха не влучає, мені щастить. Я починаю підтискати єбра. Тобто в мене єдиний варіант – це перестріляти якимсь чином ЄБРа. Але по ХП я програю. Зарядив я вже тут фугас, починаю давати йому фугасу.
Єбер доволі розумний і починає просаджувати мене під вагонами. Тобто знає простріли, розуміє і просаджує. Я тут не встигаю, на жаль, фугасом йому вкинути. Гора, як ви бачите, в нас програла. Рахунок три вісім, напевно, меншого рахунку не буде по стволам. Ну да, три вісім. По ХП чотири шістсот. Ситуація така складна, я вже думаю, чотириста сімдесят хп в мене є, тисяча двісті всього настріляв, рахунок чотири вісім, ну тобто, як тут може бути якась ситуація краща? Ну, все погано максимально. Бачимо, що Мантікора їде все ж таки до мене, її просаджують. Розумнички ПТ ззаду це два шість вісім варіант п'ять і ес те ер ве. Молодці ПТхи працюють дуже круто, прострілюють, все шикарно. Гору ми програли, банан ми програли, і ми затиснуті на залізній дорозі. Я вирішив просто контролити єбра, мені не можна програти ПВП. І тут я бачу, що Мантікора, не знаю, чи це Мантікора, чи ес те ер ве, хтось засвічує ес те ер ве, хтось засвічує бабаху і концепта п'ятого. І знову ж таки контролю єбра, чи його там нема. Заряджаю я кумулятив, ні, підкол, і починає виходити. Тут також дуже ризиковано було. Бачите, куди бабаха цілить. Могла вицілити, єбр дає фугасом, не влучає, точніше влучає, не пробиває, тому що я підкрутив корпус. Він врізається, не встигає. В прокат йому дає ес те ер ве, я даю шот, альфа не проходить. І тут вирішую під єбра під'їхати, він розбивається. По факту єбр віддався сам, не дограв, поспішив. Рахунок шість вісім. Дуже круто, що ми його вбили. Тепер в мене є можливість просаджувати оці три машини. Це концепт, це ес те ер ве і еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Бабаха. Бачу, що цілить бабаха, думаю, ну його, навіщо помилятися, давай ну краще я з А два почну виходити. І тут бачимо, що Єбер, не Єбер, а концепт під'їжджає в мою сторону, я даю йому шот, свічу, тобто обновляю його, і йому в прокат повинні дати патехи. Да, дають патехи, дає два шість вісім на шістсот плюс, ес те ер ве робить мінус. Це дуже круто, що патехи працюють на тому ж Хіммельсдорфі по твоєму засвіту і реагують, і дають дуже важливі шоти. Бачу, що виходить сорок на п'ять, агресивно пікає. Я заряджаю фугас, вона пробиває два шість вісім союзного. Я вицілюю борбашти спокійно, даю на п'ятсот шістдесят. Хороша альфа, до речі, на фугасах єбра. Але ми втрачаємо два шість вісім, і я все одно досі шотний. Ну, для ес те ер ве, напевно, не шотний, для інших танків я шотний. Починаю просто намагатися знайти і когось просадити. Вирішую поїхати ліворуч і починати пікати в бабаху, але бачу, засвічується яга, заряджаю кумулятив і починаю вицілювати. Шот залітає, там скільки там п'ятсот плюс метрів, кумулятивчик залітає круто. Бабаха робить мінус по союзній ес те ер ве, тут вицілюю ен ел де і, напевно, я тут нічого не буду давати. Так, не буду давати, гриль шотний, мантікора шотна, я по факту шотний. Тобто три шотних, гриля також добивають. Я їду кормою, кормою вицілюю, не бачу нічого. Чому кормою? Щоб тікати різко вперед. Мантікора робить мінус хороший по бабахі, в нас лишається на грі тільки Е п'ятдесят, Т В П добили, і нас лишається троє, троє.
проти ось цих от танків. Сімка, сімка не знаю взагалі де, тридцять Б, Бабаха, Гріль, Яга і ес ер ве. В принципі, цей бій можна дограти, але ми програємо три двісті по ХП, і у нас всього три ствола. Бачу, що виходить Бабаха і їде Яга. Вицілюю Бабаху кумулятивом, добиваємо в борт. Також Яга пушить нашу Мантікору, але Мантікора молодець, там дуже довго жила, ця ЛТшка. Вицілюю я Бабаху, не можу, ой, Бабаху Ягу, вибачаюсь. Розумію, що не просажу, скоріше за все, її, і починаю їхати в сторону ес те ер ве, тому що ес те ер ве лишилась одна без прикриття, так як ми вбили Бабаху. Тут я дуже обережно виходжу, не знаю, де та ес те ер ве. ес те ер ве до мене їхала, дивіться, вбиваю я ес те ер ве, лишається в них Яга, а ем ікс тридцять, Гріль і Сімка. У мене досі жива Мантікора, ми двоє, дві ел те лишилось, от, Мантікора і Єбер. Бачу, що тут бабаха, ой, бабаха Яга мене вицілює. Бачу, що тридцять Б засвічується від Мантікори, робить мінус по Мантікорі, і тут я лишаюся один в чотири. Якби Мантікору добили трохи раніше, я би лишився один в п'ять. Отож, я вирішую не стояти, відразу агресивно пушити тридцять Б, так як він шотний, він мене очікувати тут, тут не буде. Я на реакції, вбиваю тридцять Б, роблю мінус. Яга встає в захоплення, бачу, що в мене буде час, тому що база береться дуже довго, там біля чотирьох хвилин, якщо одним захоплювати. Вирішую шукати гриля. Да, це було ризиковано. Чому? Тому що я шотний. У мене чотириста сімдесят хп, гриль по факту там сімсот п'ятдесят з пострілу дає в середньому. Я вирішую ризикувати. Їду просто вгору, шукаю того ж самого гриля. Тут я його не знаходжу, вирішую підніматися вверх. Тобто гриль міг поїхати по К-лінії, ось тут, по К-лінії, міг поїхати ось так, по Б-лінії. Тобто два варіанти. По-іншому він не міг, тому що я їхав через банан. Я вирішую просто спускатися з гори, їхати грилю в спину, тому що гриль, скоріше за все, поїде мене пушити, або гриль поїде на захоплення другим. Я їду, спускаюсь з гори, і тут якось неочікувано свічу гриля. Гриль по проходу їхав через банан, не знаю, як він їхав, вицілюю фугасом, даю шот на п'ятсот двадцять два супер. Бачу, що Яга бере захоплення, сімка десь катається або АФКшна, я не розумію, де вона, починаю намотувати круги. Чекаю гриля, чекаю гриля і стараюся його вбивати потрохи, тому що він фуловий був. Бачу сімка, сімка то АФКшна, сімка АФКшна, заряджаю фугас, ой, фугас під кол, починаю просаджувати. Якби сімка була не АФКшна, мені було б мега тяжко виграти, скоріше за все, я би не виграв це, тому що сімка, ну ви самі розумієте, сімка на Хіммельсдорфі, як мені її вбивати? Вирішую під'їхати під кут, зарентгенити гриля, чи він тут є, чи нема. Бачу, гриль рентгениться, їду вперед, їду вперед, даю під калібром сімці, назад я не обертаюся, дивіться, момент важливий. А я дивлюсь на мінімапу, на мінімапу, що гриль їде далі, далі. Тобто простріл в нього буде, якщо він заїде сюди. Я це бачу, я спокійно даю сімці, проїжджаю за оцей будинок. Тобто це важливо контролити мінімапу, дивитися, де танк, звідки дасть простріл, звідки не дасть. Вирішую просто проїхати далі, гриль не встигає давати.
Тут я, напевно, ризикую давати в сімку, да, ризикую давати в сімку. Я не пробиваю, але часу в мене вицілювати нема. І тут в мене є таке певне розуміння, що гріль далеко, сімка АФКшна, а давай на поїдемо ягу б'ємо, поки там гріль катається, увімкнемо режим, і тут я роблю байт, певний байт. Ну, він дуже простий, але все ж таки поясню. Я в засвіті був на, на фул швидкості нісся в центр. Показую це язі. Показав це язі. Я точно відсвічений. Чому? Тому що гріль також відсвітився, сімка відсвітилася. Я це розумію, починаю їхати назад і заїжджаю через е, Д-лінію. Чому так? Щоб ягу забайтити. Яга, можливо, не байтиться, але ця яга саме, вона, скоріше за все, забайтиться. Я розумію, що вона буде дивитися туди. Не на сто відсотків, але, повірте, був впевнений. Починаю їхати в спину, давати що. Тобто тут, в певній мірі, я ризикував, тому що без ризику цей бій не виграти, плюс АФКшна сімка, це подарунок, скажімо так, бій. Починаю давати в ягу тичку. Другим пострілом, звісно, я роблю мінус кумулятивом обов'язково, тому що під коло можна зрикошетити. І починаю мансувати. Не знаю, звідки вийде гріль, не розумію максимально. Вирішую поїхати через ліво. І в мене є, скажімо, логіка дій гриля в голові, що гріль десь приблизно, якщо він їхав за мною, а це логічно, то він десь отут, в цьому районі. Тобто він може бути тут, він може вже бути тут, він може бути ось тут. Тобто в ЖД він навряд поїхав, тому що, ну, який сенс так їхати, да? Тобто гріль буде напряму їхати. Ну, я, скажімо, старався зрозуміти цих гравців, і, в принципі, вони грали очевидно. І я їду далі, в сімку, хочу добивати сімку, і тут засвічую гриля. Гриль все ж таки мене пушив. Я розвертаюся швидко, починаю з вертухи давати шот. Не знаю, як воно в мене залетіло, це був кумулятив, він міг застрягнути у цих от парканах, в цьому паркані. Починаю їхати в сімку. Чому? А навіщо мені гріль? Навіщо мені крутити гриля, коли є сімка? Чому сімка? Тому що сімка може прокинутись в будь-який момент. Пам'ятаєте Фадіна чи Колобанова на концепті п'ятому на перевалі? Тут вирішую подивитися, чи сімка досі АФКшна, заряджаю. Під калібр починаю просаджувати сімку. Спокійно це роблю. Чому спокійно? Тому що, бачите, почалось захоплення бази, тому що гріль став на базу, і я собі спокійно починаю бивати сімку. Починаю стріляти більш по бакам, може підпалити, і я бачу, що гріль знявся з захоплення, почав мене пушити. Я вирішую під'їхати до сімку і чекати на гору, тобто добивати сімку, добивати. І на всьому ходу заїхати на гору, тобто втікти від того ж самого гриля, тому що гріль може вийти спокійно по Б-лінії. Зараз покажу вам. Тут було ризиковано проїжджати, але в мене малошумка трофейна, і я ризикував. Тобто гріль може вийти звідси, от звідси.
Тобто він може вже десь бути тут, умовно, і простір зробити. Я все одно ризикую, починаю їхати. І я робив все круто по таймінгу, бачите, де гриль засвічується, дуже далеко. І в мене є малошумка, тобто я ніяк не можу засвітитись від нього. Спокійно, заряджаю під калібр, міг, звісно, двома фугасами добити, але заряджаю під калібр, даю тичку. В нього лишається п'ятсот двадцять чотири. Знову ж таки, міг зарядити фугас і добити, але ну, фугас, ви самі розумієте, то каток без шкоди, то гармата, то не залетить і так далі. Тут також важливий момент. ПТшки по типу гриля, по типу Е три, баджера, тобто без рухомої рубки. В гриля, звісно, вона рухома, але в нього башта ззаду. Він вас із-за кута різко не побачить, якщо він буде їхати переднім катком вперед. Тобто він може вас побачити швидко, якщо він буде назад здавати, як сімсот п'ятий грається, уявіть. От, тому я вирішую встати спокійно і зацілити. Чому? Тому що я мобільний, навіть якщо він буде щось там робити від бортика, да, там виходити, то я все одно буду швидше прострілювати його корпус, ніж він мій. Тому я вирішую просто зацілити, дати шот, гріль бідний врізається, і я їду просто на низ. Бачу по мінімапі, що він їде далі, вирішую тут спробувати стрельнути, закадешитись, не встигаю, вирішую не ризикувати, тому що гріль може дати вертушку. І знову ж таки, бачите, знов я зловив собі кут, оцей, починаю зацілювати, дивіться, виходжу, зацілюю і добиваю. Гріль просто пушив мене, не знаю чому. Е, вийшло в мене дати сім п'ятсот шкоди, сім кілів. Е, дякую, що дивилися цей відос. Мені приємно, що ви лайкаєте. Дякую за коменти, хлопці, на всіх відосиках. Дуже круто. Е, кому сподобалось, звісно, протискайте вподобайку і до зустрічі у наступних відео. З вами був Sh0kerix і зустрінемося.